Ти кажеш, не було голодомору? І не було голодного села? А бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна вимили дотла, як навіть марву виймали із печі і забирали прямо із горшків? Окрайці виривали з рук малечі, із торбиночок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору? Чого ж тоді, як був і урожай, усе сиціль викачували з двору? Греби, нічого людям не лишай. Хто ж села, вимерлі на Україні, російським людом поспіль заселяв? Хто? На чиєму це лежить сумлінні? Імперський молох світ нам затуляв. Я бачив сам оту зловісну пору, і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще стоять мені в очах. А кажеш, не було голодомору?